Якщо ви військовозобов'язаний і у вас немає можливості поїхати на Новий рік у якесь європейське місто, вам допоможе NASA. Так саме Національне управління з аеронавтики та дослідження космічного простору, яке запрошує усіх бажаючих відправити свої імена до Європи, супутника Юпітера. Докладніше далі. У рамках ініціативи «Послання у пляшці» NASA пропонує усім бажаючим нанести свої імена на мікрочіп, який буде встановлено на корпусі космічного корабля Europa Clipper. Корабель мають запустити у жовтні двадцять четвертого року. Він буде виконувати дослідження супутника Юпітера протягом декількох років. Участь в ініціативі безкоштовна. NASA прийматиме заявки від охочих на своєму сайті до тридцять першого грудня. За даними агентства, станом на сьогодні свої імена вже зареєстрували понад два мільйони людей з усього світу. Нагадаємо, супутник Юпітера Європа є одним із найцікавіших об'єктів у сонячній системі. Вважається, що на його поверхні існує океан рідкої води, який може бути придатним для життя. Щоб досягти Європи, космічний корабель має подолати відстань у два з половиною мільярди кілометрів. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.